Я сьогодні тут і співатиму сьогодні для цієї людини, для Костіка Єрофєєва, який е, насправді був фантастичною людиною. Я думаю, що для історії України, для історії української культури він зробив дуже багато. І як написав один із політиків в своєму блозі, що у Костіка було все для того, щоб стати легендою України, в нього, можливо, не було тільки вдячного слухача. Насправді, мені здавалося б, щоб на такому фестивалі людей мало би бути стільки, яблуку ніде впасти. Але маємо те, що маємо, і ті пісні, які заспіваю я сьогодні під е, звук оцих жабок, які тут зараз квакають, це все насамперед для моїх друзів, в пам'ять моїх друзів. Згадаємо всіх сьогодні, і Пелиха, і В'ячеслава Чорновола, і, звичайно, будемо згадувати Костіка Єрофєєва. Я де тихо і дощ, серед вулиці площ, серед неба і зір, серед рік, серед гір, я де втомлений шлях, де вертається птах із чужих берегів, на дороги свої, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я де труно п'янки, де слова від руки, ті далекі слова, обертом голова, від неписаних слів, від ночей тих і днів, що забути не можу. Я де тихо і дощ, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Я давно там, де ти, хай це довго іти і летіти дарма, де ти є чи нема, це не знати мені, це надія бринить, я де світло і тінь, я йду по воді, сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще. Хочу, хочу почути, скільки нас є. Тільки, тільки мене не залишай. Сонцем, небом, дощем, снігом, вітром, благаю ще, тільки, тільки мене не залишай.
Сонцем, сонцем, дощем.